Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» вівторка, 14 лютого, у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про такі факти та події. Коломияни плетуть маскувальні сітки для української армії. У шостій школі завершили ремонт обох спортзалів. Проінспектував роботи народний депутат Юрій Тимошенко. В Івано-Франківську від сьогодні можна одружитися за одну добу. Зимові розваги організували вихованцям 21-го садочка міста Коломиї. Тепер про це та інше більш детально. Коломияни плетуть маскувальні сітки для української армії. Цього разу камуфляжне покриття замовила 10-та окрема гірсько-штурмова бригада. Одну вже виготовили учні Турківської школи, а плетіння другої ініціювали тимчасово переміщені особи, які проживають у Коломиї. Одразу зголосилися охочі їм допомогти. І вже кілька днів у місцевому Карітасі кипить робота. Як все відбувається, бачила Галина Досин.
Коломийська спільнота вимушених переселенців запропонувала сплести сітку для української армії. Таким чином хочуть віддячити нашим воякам за їхню жертовну службу. Переселенці звернулися у Центр допомоги учасникам АТО. Далі долучився Карітас, Коломийський центр зайнятості, Червоний Хрест і небайдужі люди. І ось вже другий тиждень щодня кипить робота над камуфляжним покриттям.
З 14 по 16 рік ми допомагали їм матеріально, різними, ну, на допомогу на різні виплати фінансово надавали. А тепер, от, власне, вони вже кілька місяців просили нас, ну, чим можуть вони допомогти. І от з'явилася така ідея. Ми закупили оці дві основи.
Хотіли, щоб з хлопцям хоч трошечки допомогти. Грошей у нас нема, але руки, голова, вибачте, є. І хочемо, щоб від нашої сітки це не щит, що захистити, але що всіх ворогів, цих сепаратистів застило глаза і не бачили би наших хлопців, щоб їм було добре, щоб їх не було вже такого, щоб вони були поранені або тим паче вбиті, най їм щастить. І я хочу сказати, що хлопці наші, це нашим героям, це дуже слава їм.
Плести камуфляж вчила Оксана Вандич, керівник Центру допомоги учасникам АТО. Вона розповідає, що цьогоріч це вже друга сітка. Першу виготовили учні Турківської школи.
І дякуючи Карітасу, ми закупили дві основи. Це от друга основа, що дівчата плетуть з спілки переселенців «Фенікс». Першу основу то плела Турківська ЗОШ у селі. Вони вже сплели, ми вже десятці передали нашій бригаді. Ну, так як у нас було замовлення від бригади на чорну сітку, так що ми всіх вчили плести чорну сітку. Одна вже у бригаді, вже нею успішно користується, другу дівчата от плетуть вже другий тиждень, так що ближайшим часом передамо ще й цю сітку.
Коломийський міськрайонний центр зайнятості має на обліку 5 внутрішньопереміщених осіб зі Сходу. Минулого року їх було 23, отож майже всіх працевлаштували. Також служба тісно співпрацює зі спільнотою переселенців «Фенікс», організовують різні заходи та зустрічі. Долучилися до доброї справи й цього разу.
Ми теж відгукнулися і запросили наших безробітних, так само безробітних, які є внутрішньо переміщених. І сьогодні, ви бачите, робимо добру справу, яка потрібна для наших бійців. І сьогодні теж так само є голови координаційних центрів демобілізованих учасників АТО. У нас завжди була співпраця, є і буде.
Мешканець Коломийського району Андрій Козюк нещодавно демобілізувався. Каже, такий камуфляж для солдата дійсно добра допомога, а ще це приємна звістка із рідного краю. Пояснює, чому саме чорні сітки плетуть цього разу, адже звикли бачити білі або ж зелені.
Всі знають, що було сталося у Сватово, в Луганській області, коли зірвався склад з боєприпасами. І постанова Генштабу була всі боєприпаси зараз закопувати. Де б люди не стояли на позиціях, треба прикопувати їх. Копають глибокі ями. А от для чого чорна сітка, вже поняли, щоб зверху накрити ці боєприпаси, щоб їх видно не було.
Розмір сітки залежить від замовлення. Наразі плетуть камуфляж 6 на 8. Аби накривати бронетехніку, використовують розмір 12 на 15. Тканину приносять хто звідки може. Все, що вдома лежить як барахло, тут стане в нагоді. Частина бригади ріже стрічки, інші прив'язують їх до основи. Якщо маєте непотрібну тканину, можете приносити у Карітас або ж зробити свій власний внесок, нарізати смужки самостійно. Галина Досин, Сергій Гурмак. Події НТК.
В Коломиї відбудеться низка заходів, які організовують учасники громадської організації «Військові капелани». Священники запрошують коломиян долучитися та підтримувати українську армію і пам'ять про тих, хто віддав життя, обороняючи наш спокій. Далі пряма мова капеланів Миколи Остафійчука та Василя Жупника.
Чергу завтра річниця виводу наших військ з Афганістану. Це буде біля пам'ятника афганцям, воїнам-інтернаціоналістам на 13 годину, на першу годину дня. Це перше, що на завтра такі заходи. Сьогодні ще разом з отцем капеланом Гримом маємо передати на нашу 10-ту бригаду продукти. Люди відгукнулися, не все змогли передати на 40-ву бригаду, тож вже будемо довозити нашим хлопцям на 10-ту, тому що і тут хлопців треба трошки підгодовувати, щоб вони краще виглядали.
19 лютого у нас річниця Майдану і річниця виходу з Дебальцеву, тому на першу годину коло Небесної Сотні буде панахида, відправа. Прошу всіх небайдужих коломиян прийти і Зробити свій внесок для наших воїнів, для своїх дітей, по суті діла, які воюють там. Тому що ніхто не знає, хто завтра піде воювати і яка буде доля одного чи другого, чи тут на землі, чи тут Коломиї. Тому що ми бачимо, що тут і тут можна загинути, не тільки там. Яка доля, така так і поставить. Тим більше ми повинні так зробити все для того, щоб ми освободили нашу країну від ворога і накінець настало у нас нормальне життя. Тому на першу годину буде панахида там, після того там буде автобус і їде на Алею Слави на цвинтар, там буде відправа ще на наших воїнів, тих, що віддали життя наші коломияни. 26 лютого, це на 12 годину буде посвячення Хреста у парку коло озера. Там загинули наші воїни, наші січові стрільці, тому там влада закопує хрест, і ми посвячуємо той хрест на 12 годину. Ну а вже на другу годину в Народному домі буде 25-річчя УПА.
Учні Коломийської школи номер 6 нарешті займаються у відремонтованих спортивних залах. Реконструкція першого закінчилася минулоріч за кошти з міського бюджету. Гроші на відновлення другого спортзалу були виділені із державного бюджету. Проінспектувати виконані роботи приїхав народний депутат України Юрій Тимошенко.
Ще рік тому спортзали у Коломийській шостій школі швидше нагадували локації для зйомок фільмів жахів, пригадують діти.
Тут було все поломано отак. А тепер тут все гарно помальовано.
Другокласниці Насті дуже подобаються кольори, в які пофарбували зал.
Кольори символізують прапор України.
У цій школі навчаються двоє дітей пані Світлани. Жінка каже, часто уроки фізкультури для учнів просто відміняли, адже не було де займатися або замінювали уроками плавання. Тепер, кажуть, усі зможуть повноцінно займатися спортом.
Зроблені спортзали дуже гарно. Мені приємно, що діти будуть тут. Потрібно бігати, потрібно качатися, потрібно в футбол якийсь грати, в баскетбол, волейбол. Це здорово для дітей.
Є даний спортзал, де будуть займатися не тільки діти шостої школи, а цілий мікрорайон, власне, на що розраховані дані один, другий спортзал і плавальний басейн.
Ми неймовірно задоволені, тому що це є здоров'я наших дітей. Без уроків фізкультури неможливо виконання навчально-виховної програми. І я вважаю, що здорова дитина – це і здорова нація.
Один із спортзалів у шостій школі відремонтували на початку минулого року за кошти місцевого бюджету.
Завдяки тим коштам, які вкладаються в інфраструктуру спортивних закладів, позашкілля, ми маємо можливість залучити якомога більше дітей до активних занять спортом.
Реконструкція другого залу, роздягалень, душових, туалетів відбувалася вже за кошти державного бюджету. Посприяв виділенню цих грошей народний депутат Юрій Тимошенко. Обранець приїхав особисто перевірити роботи. Зізнається, не зовсім задоволений результатом.
Загалом все зроблено, якість робіт теж непогана, але якось підхід не дуже, бо я дивлюся на вікна, навіть цю плівку не познімали з вікон. Добре, що ще не підписані всі папери, і я їм кажу, щоб вони акт не підписували, поки майстри не прийдуть і це за собою не почистять. Бодай такі навіть дрібниці, але має бути якось по-людськи, так не може воно бути зроблено капарно.
Проконтролюємо однозначно, повідомимо, звичайно, підрядчиків. Є такі чисто косметичного характеру, десь відірвати, відліпити, підмалювати, почепити вішачки.
Директор закладу Лідія Семенюк каже, тепер дбатимуть про спортивний інвентар.
Надіємося, можливо, нам щось подарують місто, трошки придбаємо за свої кошти.
Народний обранець Юрій Тимошенко обіцяє Коломийську шосту школу без уваги не залишити. Тепер пропонує облагородити територію довкола закладу. Проект реконструкції радить намалювати дітям.
Хай діти самі, як би вони хотіли бачити своє подвір'я, хай розкреслять, хай розмалюють, де доріжки, де лавочки, де якась альтаночка, де дерева декоративні. Потім вся школа вибере переможця конкурсу під цей проект, зробить якийсь який кошторис, кажу, я так само постараюся виділити на це гроші і зробимо дійсно якусь красу.
В рамках візиту до рідного міста Юрій Тимошенко відвідав і місцеву ратушу. Розповідає, запропонував коломийському керівництву створити проект облагородження паркової зони вздовж Пруту та Шевченківського озера.
Я постараюся вибити ці гроші в Києві, з київських грошей, не з місцевих. Хай буде рекреаційна така зона для цілої Коломиї. Можливо, щось вони зроблять. А там я би дав на все, і щоб і доріжки зробити асфальтні, і бордюри, якусь, може, сцену там гарно збудувати. Це все. От зараз є такий шанс.
Марина Максимів, Сергій Гурмак. Події НТК.
Сьогодні День Святого Валентина, який ще називають Днем усіх закоханих. Свято є неофіційне і не є вихідним, проте активно відзначається молоддю щорічно 14 лютого. День Валентина прийшов до нас із-за кордону і дуже скоро став одним із найпопулярніших молодіжних свят. Достовірних даних про те, де саме зародилася традиція святкування, немає. Одні вважають батьківщиною знаменного дня Англію, інші – Францію. За переказами, День Святого Валентина вшановує великомученика Валентина, священника, який всупереч наказу імператора Клавдія II, що забороняв молодим чоловікам мати сім'ю, таємно вінчав закоханих. Незабаром дії священника були розсекречені, і сам Валентин постав перед судом, піддався жорстоким тортурам і згодом був страчений. В ніч перед стратою він написав своїй коханій лист «Признання в любові» у віршованій формі. Згодом такі листи стали називатися валентинками. Дата смерті Валентина і припадає на 14 лютого. Минуло багато часу, в 14 столітті священника Валентина канонізували, за благі діяння віднесли до числа святих. Відтоді День Святого Валентина активно святкується в Європі, ну і в нашій країні.
Якщо ж у вас виникло бажання одружитися цієї ж миті, то не потрібно їхати до Лас-Вегасу, аби втілити цей задум. З початку 2017 року в Україні стартував пробний проект Міністерства юстиції «Одруження за добу». Змінити сімейний стан у найкоротші терміни можна у найбільших містах країни. У День закоханих до цього списку додався Івано-Франківськ. Більше про зміни в законодавстві в сюжеті наших журналістів.
День усіх закоханих – суперечливе свято. Дехто ставиться до нього з упередженням. Для декого це найромантичніший день у році. Однак працівники Коломийського РАЦСу розповідають, кожного року саме у цей день мають чимало роботи. Цьогоріч аж 10 пар наречених офіційно зареєстрували шлюб. Володимир та Квітослава познайомились випадково. Після кількох зустрічей та побачень вирішили зустрічатись. І нещодавно прийняли спільне рішення – хочуть стати подружжям. День усіх закоханих для реєстрації шлюбу обрали символічно.
Ми вже давно вирішували, а тут якось вона запропонувала: а давай на День Святого Валентина. Я гадав, що це спонтанне рішення, і погодився, чому би ні.
Це день усіх закоханих, і мені здається, що це якось буде символом нашого кохання. Тим більше цей день пам'ятають усі, а ми його точно на все життя запам'ятаємо.
Найголовніше – це любов.
До 2017 року, перед тим, як зареєструвати шлюб, молодятам давали місяць часу, як то кажуть, на роздуми. Тепер, щоб одружитись з собою, варто мати лише паспорт та бажання. З початку року в Україні стартував пілотний проект Міністерства юстиції «Шлюб за добу», розповідає начальник Коломийського міського РАЦСу Любов Юрійчук.
Тільки два паспорти, якщо вони були в шлюбі, документ про те, що підтверджує припинення або розірвання шлюбу. Якщо це іноземні громадяни, вони мають подати також документ про те, що вони знаходяться на території України легально. Запровадження такого пілотного проекту надасть змогу максимально наблизити цю адміністративну послугу до населення, створивши при цьому максимально зручні умови для реалізації громадянам права на шлюб.
З початку року цей проект успішно реалізували у найбільших містах країни – Києві, Львові, Одесі, Чернівцях. Символічно у День закоханих перша пара одружилась за добу в Івано-Франківську.
Для того, щоб скористатися таким сервісом «Шлюб за добу», майбутнім нареченим необхідно звернутися до організатора державної реєстрації шлюбу у місті Івано-Франківську звертаються, є Центр розвитку міста і рекреації, це приміщення міської ратуші по вулиці Галицькій, 4. Звертається до організатора і є також Колективне підприємство Івано-Франківський драматичний театр імені Франка по вулиці Незалежності, 42, а також колективне підприємство Івано-Франківська обласна філармонія по вулиці Курбаса, 3. Там є відповідні люди, які організатори цього проекту, вони приймають від наречених заявки, і ці заявки передають до відділу державної реєстрації для того, щоб працівники РАЦСу могли зареєструвати такий шлюб у відповідному місці, де захочуть наречені.
До слова, звичні для усіх відмітки у паспорті про одруження теж відійшли в історію. З жовтня минулого року сімейний стан громадян заносять у спеціальний реєстр, а їм видають два екземпляри свідоцтва про одруження, розповідає Любов Юрійчук.
Складається актовий запис щодо актового запису про шлюб. Це і є відмітка, що видається два свідоцтва. А вже такі є зміни і такі штампи не ставляться.
Щоправда, термінове одруження обійдеться нареченим майже вдвічі дорожче, аніж традиційна послуга. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
Веселі ігри на морозі. Вихованці дошкільного навчального закладу номер 21 цікаво та корисно проводять дозвілля. Знаходять чим зайнятися навіть при мінусовій температурі. Катаються на санях, лижах, ковзанах. Кожної зими проводять змагання. Цьогоріч вихователі зробили діткам сюрприз, який дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Дитячий садочок номер 21 найбільший у Коломиї. Тут виховується понад 200 дітей та незабаром буде створено ще кілька груп. Територія дошкільного закладу дозволяє вихованцям весело і цікаво проводити своє дозвілля. Їх не лякає ні спека, ні мороз. Особливо дітям подобається взимку.
Катаємося, граємо лижі, сані, перегони на коньках, граємо сніжки, катаємося на санках, на лижах ще катаємося, на перегонки граємо. Багато снігу і можна сніжки грати.
З дітками постійно займається інструктор з фізкультури Зоя Блясецька. Такого досвіду вона має вже 20 років, а в садочку працює майже 30. До кожної дитини ставиться з любов'ю, намагається навчити малюків здорового способу життя, різних видів спорту і позитивного мислення. Тому такі веселі зимові розваги вже добра традиція.
Метою таких заходів є в першу чергу піднесення емоційного стану дітей. Радість дитини – це основне. І ще хочу вам сказати, що ми стараємося прищеплювати діткам такими заходами любов до зимових видів спорту. В естафетах ми і катаємось на санках, і на лижах, і використовуємо елементи гри у хокей. В нашому закладі от не було навіть потреби на Оцю епідемію, яка була, розумієте, дітки не хворіли так масово.
Такі зимові свята, розваги тут проводять вже кілька років поспіль. Цьогоріч його присвятили стрітенню, зустрічі зими з весною, розповідає завідувач дошкільного закладу Оксана Боднарчук. Каже, діти в захваті від таких змагань та й взагалі взимку люблять багато часу проводити на вулиці.
Діти дуже люблять це свято, це дуже корисно. Сьогодні радіють в цьому році, що є сніг. І ми сьогодні проводимо таке свято. У нас будуть змагання на лижах, на санках, будуть забий ключку у ворота, так як хокей. Це загартовує дітей, дітям весело, цікаво, корисно, здорово. Для цього ми приготували для діток оздоровчий напій з липи, шипшини, після розваг, де дітки зможуть оздоровитися, і домашні смажені пампушки.
Дітям влаштували справжнє свято. Тут були пірати, руханка, змагання на лижах, ковзанах. А ще родзинкою та несподіванкою для малечі став коник, який катав їх на санях.
Мрії дітей мають здійснюватись. Наша землячка юна Поліна Сахарієва – єдина дівчинка в Західній Україні, яка займається мотоспортом. У свої 15 років вона тричі чемпіон України та володар Кубку України. Зараз спортсменка готується до чемпіонату України та чемпіонату світу, які відбудуться в квітні та травні у Чернівцях. Проте тепер, щоб продовжити свою кар'єру в цьому екстремальному виді спорту, привозити чергові нагороди, прославляти наш край і здійснити мрію, стати чемпіоном Європи, Поліні необхідно пересісти на більш потужного мотоцикла. Щоб його придбати, у батьків чемпіонки грошей немає. Тому вони просять, якщо ви можете допомогти втілити в життя мрію нашої спортсменки, перераховуйте кошти на картку в Приватбанку на прізвище Сахарієв Сергій. Номер рахунку ви бачите на екрані. 10-та окрема гірсько-штурмова бригада звертається з проханням допомогти придбати інструменти, два набори ключів для водіїв. Телефон для довідок 098 963 07 90. І Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва 18 лютого на прем'єру трагікомедії «Міс Жулі» Августа Стріндберга. Початок о 18 годині. 19 лютого вистава для дітей «Усі миші люблять сир». Початок о 13-й. І 19 лютого опера «Анничка». Початок о 18 годині. У неділю 19 лютого в Коломиї відбудеться обласна виставка ярмарок спортивних та декоративних голубів та іншої живності. Захід проходитиме на території школи номер 1. І в цей четвер о 20-й годині в прямому ефірі звітуватимуть члени Коломийської організації «Самопоміч», депутати міської та обласної рад. Телефонуйте в прямий ефір 38 000. Це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Отож всіх закоханих зі святом, щастя, здоров'я і любові.